Восьмий Муха Максим, 33-й Орзул Сергій. Зараз пробиває поперечина. Перший небезпечний момент. Благодать сьогодні грає в білих кольорах. Зараз пробиває з далекої відстані 11 номер Чебиряк Сергій. Нема порушення, каже арбітр. І зараз небезпечний момент для Благодаті. Котиться, стелився тільки що Павлусенко, але все на зустрічних курсах проходить ця зустріч. Чебиряк виводить партнера. Знову Чебиряк під праву. Удар! І забиває команда Благодать. Перший гол в цій зустрічі. На зустрічних курсах проходить ця зустріч. Чебиряк виводить партнера. Відповідати має ЦСКА. Відповідає воно саме таким ударом. І вже в Варуші доводиться працювати. Знов пробиває. Ось так от. Скидка під удар. Чудовий удар від Івановського. Він сьогодні вже забивав. Але не більш небезпечні. Саме тому і вони зараз ведуть в рахунку. 3-2 зараз вихід. Шило пробиває. Зараз небезпечний момент. 13-й номер. Поліщук Андрій забиває другий м'яч. Більш небезпечні. Саме тому і вони зараз ведуть в рахунку. 3-2 зараз вихід. Як діяти проти цих хлопців в білому? Активно зараз діє на 20-го номера на Мельника Сергія. Мельник пробиває, тепер вже Варуша на місці. Зараз втрачає м'яч. Пробиває. І ще один удар. Два удари за 2 секунди. Муха з м'ячем. Буде пробивати, не віддає на партнера. 9-й номер пробиває з гострого кута зараз Прилипко. Богдан активний гравець у ЦСКА. Орзул. Знаходить він партнера. Дуже чудова передача проходить від Орзула на Прилип. Богдан активний гравець у ЦСКА. Орзул.
ЦСКА будує свою атаку. Орзул зараз м'ячем. Чи буде передача? Сам пробиває! Пробиває. ЦСКА будує свою атаку. Орзул. Забити ще один гол в першому таймі. Але тут вихід один в один. Чудово розіграли тільки що забити ще один гол в першому таймі. М'яч супернику в аут. Олійник, Чебиряк, 13 номер Поліщук. Буде удар, чудовий удар зараз у виконання Івановського на місці воротар ЦСКА. Встигає замінитися Домбровський, виходить, приймає цей м'яч. Муха. Не точна, дуже неточна передача. Це величезна помилка зараз. ЦСКА. Встигає замінитися Домбровський, виходить, приймає цей закидання. Чебиряк на місці. Скидає Чебиряк, обіграє свого опонента, забиває чудовий гол Сергій Чебиряк. Закидання. Чебиряк катають п'ятого, намагаються знайти щілину для того, щоб вивести когось із своїх партнерів на ударну позицію. Орзул пробиває на місці воротар. Знову добивання тепер вже від Павлу. Дуже небезпечно зараз буде біля воріт. Гаряче біля воріт Благодаті. Дивимося. Скидка. Мельник пробиває, ще раз намагається пробити. І третій, і четвертий раз, і з четвертого разу. Чотири удари на Мельник. Дуже небезпечно зараз буде біля воріт. Гаряче біля воріт Благодаті. Дивимося. Скидка. Мельник.
Нема, поки що компактно, компактно діють. І зараз не знаходить момент для удару Кадиров Андрій. Зараз йде гарна атака. Подивимось. Перекидання дотепно намагався перекинути зараз. Кадиров відбирає м'яч. Ось так от високий пресинг від команди ЦСКА. Кадиров відбирає. Поліщук чудово проходить, скидає на Олійника і забивають пусті ворота. Олійник, рахунок стає 6. Олійник, Поліщук. Не точне переведення, не вдале переведення. Мельник зараз пробиває, рикошет і м'яч у ворота. Олійник, Поліщук. 2 хвилини. Кадиров пробиває. Удар від Кадирова Андрія! За одну хвилину. 2 хвилини. Все одно благодать на м'ячі. Удар! І 7-6! Неймовірно! Олексій Шил. Все одно благодать на м'ячі. Навіть. Благодать. 16 секунд. Перехоплення від ЦСКА. Кадиров пробиває дальній удар. Можна було віддавати передачу на Мельника. Муха. На воротаря. Пробиває. Не трохи не, ну, загостриться передача, трохи не підготовлена, можливо, але не вкидає далеко. Тут воротар перший на м'ячі. Одна секунда і все. 7-6. Чудовий матч ми з вами тільки що подивилися. Просто чудовий.